Сьогодні свято жінки, мрії, весни, любові, новизни. Весна ступає на подвір'ї лебідкою, а щастям в дім. А жінка це весни початок, легка хода, створіння сил. Жінка красива і багата, мов величезний небосхил. Живіть, жінки, та сійте вроду по всій планеті залюбки, бо жінка берегиня роду, вербини рай і дія навпаки. Мужі всесильні, ви скалою оберігайте берегинь, бо материнською любов'ю живе повітря і неба синь.
Дякую.